Вправа чотириста дванадцять. У спортивному залі потрібно розмітити різними кольорами баскетбольний і волейбольний майданчики, які мають форму прямокутників. Сусідні сторони баскетбольного майданчика дорівнюють двадцять шість метрів і чотирнадцять метрів, а волейбольного вісімнадцять метрів і дев'ять метрів. Щоб провести лінію завдовжки один метр, потрібно п'ятдесят грам фарби. Скільки потрібно фарби, щоб обвести лініями контури обох майданчиків? Добре. Ну, якщо нам треба порахувати контури обох майданчиків, я пропоную знайти контур першого майданчика, це баскетбольного, а він буде дорівнювати периметру цього прямокутника, і контур волейбольного майданчика, він також буде дорівнювати периметру цього волейбольного майданчика. Знайти потім сумарний, ну і порахувати тоді, скільки фарби витратиться в загальному, бо скільки окремо для того, щоб обвести баскетбольний і волейбольний, нам знати не треба. Ну що ж, тоді записуємо першу дію. Будемо обчислювати периметр баскетбольного майданчика. Отже, пишемо, що P, ну або просто пишемо тоді два, що множиться, а в дужках у нас буде розміри двадцять шість плюс чотирнадцять метрів, і це дорівнює двадцять шість плюс чотирнадцять це буде сорок, і два, що множиться на сорок, буде дорівнювати вісімдесят. Пишемо в дужках чого метрів. Це буде периметр. Периметр баскетбольного, баскетбольного майданчика. Ну добре. Якщо периметр баскетбольного майданчика дорівнює вісімдесят метрів, то тепер нам треба дізнатися периметр волейбольного майданчика. Пишемо два. Ну, так само два, що множиться на А плюс Б, то ми пишемо замість розмірів вісімнадцять плюс дев'ять. вісімнадцять метрів плюс дев'ять. І це дорівнює два, що множиться. Тепер вісімнадцять плюс дев'ять це буде двадцять сім. Помножити на двадцять сім. І це дорівнює. Ну, двадцять сім плюс двадцять сім це буде п'ятдесят чотири. І це дорівнює п'ятдесят чотири. Пишемо в дужках чого метрів. Це буде периметр. Периметр. Пишемо волейбольного. Волейбольного майданчика.
Так, ну добре. Тепер, щоб обвести тоді лініями контур обох майданчиків, нам треба знати загальну довжину лінії. Ну що ж, нам треба тоді до вісімдесяти додати п'ятдесят чотири. Пишемо третя дія. Тоді вісімдесят плюс п'ятдесят чотири. І це дорівнює. Ну, вісімдесят плюс п'ятдесят – це сто тридцять, а ще є чотири – сто тридцять чотири метри. Пишемо, це загальна довжина лінії. Добре, тобто нам всього треба провести лінію сумарно, яка буде дорівнювати в сумі сто тридцять чотири метри. Ну, але ми знаємо, щоб провести лінію завдовжки один метр, треба п'ятдесят грам фарби. Ну, якщо на один метр п'ятдесят грам фарби, то на сто тридцять чотири метри треба в сто тридцять чотири рази більше. То ми пишемо четверте, тоді сто тридцять чотири, що множиться на п'ятдесят, і це дорівнює. Ну, давайте тоді сто тридцять чотири помножимо на п'ятдесят. Отже, давайте стопчик. сто тридцять чотири помножити на п'ятдесят. Множимо. чотири на п'ять – це двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. Так, далі три на п'ять – це п'ятнадцять, плюс два – це сімнадцять. сім пишемо, один запам'ятовуємо. один на п'ять – це п'ять, плюс одиничка – це шість. Так, і один нолик додаємо. Отже, вийде тоді шість тисяч сімсот, записуємо, і це дорівнює шість тисяч сімсот. Записуємо в дужках чого? Грам. Так, це маса фарби. Так, тобто нам треба шість тисяч сімсот грам. Ну, ми можемо забрати звідси кілограми і написати, що п'яте, шість тисяч сімсот грам. Це дорівнює. Ну що ж, шість тисяч це буде шість кілограм. І ще залишається сімсот грам. Так, ну що ж, ми знайшли, скільки потрібно фарби, щоб обвести лініями контури обох майданчиків. шість кілограм сімсот грам. Записуємо тоді відповідь. Відповідь. шість кілограм сімсот грам. Ну що ж, ось таке завдання, в якому ми використовували периметр прямокутника. На цьому вправу завершено.